Вітаю усіх! З цієї осені починаємо ретельно опрацьовувати економіку підприємства, особливо з огляду на карантин та дистанційне навчання у навчальних закладах. І для того, щоб перейти, власне, до операційної діяльності, визначимо, що таке підприємство та які воно може мати класифікаційні форми, яку форму варто обрати для свого бізнесу, а також скільки їх підприємств в Україні та яким чином змінюється наш реальний сектор економіки. Дивіться. Зразу ж зазначу, протягом курсу ми будемо постійно користуватися наступними інформаційними джерелами. Державна служба статистики України, розділ «Статистична інформація», Міністерство фінансів, розділи «Валюта та індекси», Державна податкова служба України, розділ «Податки, збори, платежі», Національний банк України, розділи «Монетарна політика», «Фінансові ринки», «Статистика», Верховна Рада України, розділ «Законодавство», Міністерство юстиції, Бухоблік, Вісник офіційно про податки, а також заходимо сюди та сюди. І так, підприємство – самостійний суб'єкт господарювання, який має, як правило, права юридичної особи та здійснює виробничу, науково-дослідницьку і комерційну діяльність з метою одержання відповідного прибутку, доходу. Діяльність підприємства регулюється законами про підприємство, про підприємництво, про власність, про господарські товариства, про державну реєстрацію юридичних та фізичних осіб-підприємців та іншими законодавчими актами України. Ознайомитися з усіма цими актами ви можете тут або тут. Головною метою діяльності підприємства усіх форм власності є максимізація прибутку. Запам'ятайте це. Головна мета будь-якої підприємницької діяльності – це прибуток. Немає прибутку – немає підприємства. В економіці все раціонально і доволі цинічно. Підприємство створюється згідно з рішенням власника або власників майна чи уповноваженого ним ними органу, підприємства-засновника або за рішенням трудового колективу у випадках, передбачених законами України. Підприємство може бути створено внаслідок примусового поділу підприємства-монополіста або в результаті виділення зі складу діючого підприємства окремих підрозділів. Підприємство набуває прав юридичної особи від дня його державної реєстрації.
Державна реєстрація здійснюється у виконавчому комітеті міської ради міста обласного значення. Що потрібно для державної реєстрації підприємства, ми рекомендуємо уточнювати на сайті. Адже правила дещо змінюються з часом. Сьогодні вони такі. Підприємство діє на підставі статуту. Статут затверджується власником, власниками майна, а для державних підприємств – власником майна за участю трудового колективу. У статуті підприємства визначаються власник та найменування підприємства, його місцезнаходження, предмети, цілі діяльності, його органи управління, порядок їх формування, компетенція та повноваження трудового колективу і його виборних органів, порядок утворення майна підприємства, умови реорганізації та припинення діяльності підприємства. Повну характеристику організаційно-правових форм підприємств можна дати, користуючись такими класифікаційними ознаками. За формою власності, залежно від кількості працюючих та доходів, за способом утворення та формування статутного фонду, за технологічною цілісністю та ступенем підпорядкування, за метою та характером діяльності, за приналежністю капіталу, за правовим статусом та формою господарювання, за галузево-функціональним видом діяльності. Варто зупинитися на другій групі. З першого нуль першого дві тисячі вісімнадцятого застосовується нова класифікація підприємств з поділом на мікро, малі, середні та великі, визначена статтею другою закону про бухоблік. При цьому потрібно звертати увагу на наступне. Перше, належність до тієї чи іншої класифікаційної групи підприємств визначають, орієнтуючись на такі критерії: балансову вартість активів, чистий дохід від реалізації продукції, товарів, робіт, послуг, середню кількість працівників. Важливо, при визначенні того, до якої категорії належить підприємство, використовуємо показники річної фінансової звітності за минулий рік. Показники на дату складання річної фінзвітності за рік, що передує звітному. Для переходу до іншої категорії підприємство повинно щонайменше два роки не відповідати критеріям попередньої категорії. Нюанс. Як бути, якщо підприємство за трьома критеріями потрапляє в три різні категорії? Наприклад, за кількістю працівників є мікропідприємством, за вартістю активів – малим, а за сумою доходу – середнім або великим. У цьому випадку підприємство вважатиметься малим, тобто обираємо середину. Такий підхід з конкретними прикладами викладений в інформаційному повідомленні Мінфіну від дванадцятого одинадцятого дві тисячі вісімнадцятого року тут або тут.
І неодмінно варто приділити увагу сьомій групі, а саме господарським товариствам. Перше. Товариство з обмеженою відповідальністю має статутний фонд майно, що складається з пайових внесків засновників відповідно до установчих документів. Засновники товариства відповідають за свої дії тільки у межах внесків у статутний фонд. Друге. Повне товариство – це об'єднання учасників, які зайняті спільною підприємницькою діяльністю і солідарно відповідають за зобов'язаннями товариства усім своїм майном. Третє. Товариство з додатковою відповідальністю має статутний фонд, що складається з пайових внесків засновників відповідно до установчих документів. Засновники товариства відповідають за зобов'язаннями товариства своїми внесками, а якщо їх не вистачає, то особистим майном пропорційно статутним внескам. Четверте. Командитне товариство – це повне товариство, але з правом залучення додаткових учасників-командистів, що відповідають за зобов'язаннями товариства тільки своїми внесками. П'яте. Акціонерне товариство має статутний фонд, що поділений на відповідну кількість акцій рівної номінальної вартості. Товариство відповідає за зобов'язаннями тільки своїм майном, а акціонери тільки у межах своїх акцій. Розрізняють закриті акціонерні товариства, приватні ПРАТ, та відкриті публічні ПАТ акціонерні товариства. Приватне акціонерне товариство ПРАТ – це акціонерне товариство, кількісний склад акціонерів якого не може перевищувати сто акціонерів. Публічне акціонерне товариство ПАТ – це акціонерне товариство, кількісний склад акціонерів якого, відповідно, може перевищувати сто осіб. Приватні підприємства, повні і командитні товариства відповідають за зобов'язання усім своїм майном. Комунальні державні підприємства, товариства з обмеженою відповідальністю, акціонерні товариства відповідають статутним майном. До цієї групи можна віднести також і товариства з додатковою відповідальністю. Усю інформацію про господарські товариства, які діють в Україні, порядок їх реєстрації та функціонування з огляду на відповідальність та податкову політику читайте тут. І тут. Окремо варто відмітити такі форми, як приватне підприємство та ФОП – фізична особа-підприємець. Законодавчого закріплення набули лише такі поняття. Всі інші назви, наприклад, С П Д, дублюють офіційні та вживаються здебільшого у повсякденному побутовому спілкуванні. Іноді під поняттям «приватне підприємство» мають на увазі товариство з обмеженою відповідальністю або іншу організаційно-правову форму господарювання. Проте це хибна думка і кардинально різні поняття. Фізична особа-підприємець – це форма особистої участі особи у підприємницькій діяльності. Приватне підприємство – це організаційно-правова форма юридичної особи, що діє на основі приватної власності однієї чи кількох фізичних або ж юридичних осіб з використанням найманої праці чи без такого. Чим вони відрізняються? Участь в управлінні. Приватний підприємець діє одноособово, у той час як засновників або ж учасників приватного підприємства може бути одразу декілька.
Це можуть бути як фізичні особи, так і юридичні особи. Друге – ступінь відповідальності. Приватний підприємець відповідає за власні зобов'язання абсолютно всім своїм майном, включаючи особисте, у той час як приватне підприємство лише в рамках статутного фонду підприємства, що формується за рахунок вкладів засновників або ж учасників. Третє. Складність управління. Приватний підприємець здійснює управління виключно на власний розсуд. Управління приватним підприємством може мати більш складну структуру та здійснюватися як одноособово, так і колегіально. Четверте. Процедура реєстрації. Для приватного підприємця процедура реєстрації значно спрощена. Вона не передбачає необхідність установчих документів, вибір найменування, розмежування будь-яких органів управління, формування статутного капіталу, в той час як для приватного підприємства ці вимоги є обов'язковими. Це для того, аби ви могли визначитися з формою, якщо раптом поставите за мету відкрити свою справу. Також можна порівняти ФОП і ТОВ. ТОВ – товариство з обмеженою відповідальністю, яке за формою схоже на приватне підприємство. Пам'ятаємо, що крім них ще існують акціонерні підприємства. Тут права на власність розподіляються акціями. До таких підприємств значно вищі вимоги щодо звітності та ведення бізнесу. Ще є громадські та неприбуткові організації. Їхньою метою є більше соціальна діяльність і взагалі вона не спрямована на отримання прибутку. Найпростішими та найбільш розповсюдженими формами є ФОП та ТОВ. Питання, на які потрібно відповісти перед тим, як обрати форму реєстрації. Перше, якою діяльністю ви будете займатися? Друге, чи є у вас партнери, з ким ви б хотіли офіційно задекларувати партнерство у вашому бізнесі? Третє, ким будуть ваші клієнти, підприємство або населення? Четверте, чи є у вашій власності майно великої вартості? П'яте, чи збираєтесь ви долучати інвесторів до свого бізнесу або продавати його? Зазвичай ФОП обирають підприємці, діяльність яких пов'язана з послугами. Відсоток офіційних витрат у них дуже незначний, які вперше починають вести підприємницьку діяльність, хто працює переважно з населенням та має обсяг доходів до одного-півтора мільйонів гривень або до п'яти мільйонів гривень. Кому вигідно, що ФОП дешевий в обслуговуванні та вигідніше з огляду на сплату податків. Переваги ФОП, які вже було зазначено вище, легкість у реєстрації та веденні бухгалтерії. Деякі ФОП самостійно ведуть свою бухгалтерію. Бухгалтерія ТОВ складніша, там потрібно долучати спеціаліста. Легкість у отриманні прибутку на руки. Це важлива перевага, тому що всі кошти, які надходять на рахунок ФОП, він може знімати і не потрібно за них звітувати. Головне – своєчасно сплачувати податки та подавати звітність. Легкість у закритті ФОП – зробити це набагато простіше, ніж з ТОВ. З оборотом до одного мільйону гривень ФОП може не використовувати касовий апарат. Тобто, якщо діяльність ФОП підпадає під вимогу ставити касовий апарат, то до одного мільйону гривень він може його не використовувати.
Офіс не обов'язковий, тому що ФОП реєструють за місцем реєстрації фізичної особи, але ФОП ризикує власним майном. І до того ж, не всі підприємства хочуть працювати з ФОП, особливо якщо це великі компанії. Хтось внаслідок недовіри, хтось зі своїх внутрішніх корпоративних причин. Хто найчастіше обирає ТОВ? Підприємці, які виросли з ФОП, прийшла пора розширятись. У кого є партнери по бізнесу і необхідно офіційно розподілити частку бізнесу, а у ФОП цього зробити не можна. Вид діяльності обумовлює необхідність реєструвати ТОВ, наприклад, туристичні агентства, страхова фінансова діяльність тощо. Підприємці, які хочуть згодом продати бізнес або залучити інвесторів у частку бізнесу. Підприємці, що працюють переважно з крупним бізнесом та компаніями. Переваги ТОВ – відповідальність перед боржниками тільки капіталом ТОВ, тобто тими активами, які є у власності ТОВ, можливість будувати великий бізнес і залучати інвесторів та кредиторів. Для ТОВ це є можливим і значно легше, ніж у ФОП. Можливість працювати з великим бізнесом. Кожен із засновників має зробити внесок у статутний капітал. Ця сума заздалегідь обговорюється та прописується у статуті. Внески можливо робити грошами або майном. Потім ці кошти та майно можна використовувати у господарській діяльності підприємства. Недоліки ТОВ у порівнянні з ФОП – складніша і дорожча реєстрація, як і в ситуації з приватним підприємством. Потрібен статутний капітал, підготовка пакету документів, статуту, протоколу, наказу тощо. Дорожче в обслуговуванні бухгалтерії, тому що ведення самої бухгалтерії потребує більшої уваги і є складнішим, ніж у ФОП. Обов'язково потрібна юридична адреса, за якою ТОВ буде значитись. Це також може бути адреса одного із засновників, або потрібно орендувати офіс. А якщо ж у вас на меті створення акціонерного товариства, маєте усвідомлювати наступне. Переваги. Акціонерне товариство – це зручний спосіб залучення інвестицій, можливість отримання доходу у вигляді дивідендів. Акції дають право на участь у розподілі майна при його ліквідації, можливість власників простих акцій брати участь в управлінні акціонерним товариством. Акції, як і інші активи, що можуть бути надані в заставу, використовуються в інших операціях їх власниками. Акціонери не несуть відповідальності за зобов'язаннями акціонерного товариства і несуть ризики збитків, пов'язаних з діяльністю товариства в межах вартості належних їм акцій. Обсяг відповідальності самого акціонерного товариства за власними зобов'язаннями обмежується лише належним йому майном. При успішній діяльності акціонерного товариства ринкова вартість його акцій може значно перевищувати номінальну. Недоліки. Якщо вартість чистих активів акціонерного товариства стає менше мінімального розміру його статутного капіталу, таке товариство підлягає ліквідації. При цьому механізм ліквідації акціонерного товариства у зв'язку із зменшенням вартості його чистих активів на законодавчому рівні недостатньо врегульований.
Емісія акцій та обіг акцій вимагають дотримання додаткових вимог законодавства про цінні папери та фондовий ринок. Публічне акціонерне товариство зобов'язане пройти процедуру лістингу та залишатися у біржовому реєстрі принаймні на одній фондовій біржі. Акціонерні товариства зобов'язані звітувати перед державними органами, які регулюють обіг цінних паперів і фондовий ринок. Для забезпечення обігу акцій та ведення обліку власників простих іменних акцій необхідно встановлювати відносини з професійними учасниками фондового ринку – реєстраторами, торговцями, охоронцями, депозитарієм тощо. Відносно великі витрати на створення. Подвійне оподаткування. Перший раз платять податки до того, як доходи будуть розподілятися між акціонерами, вдруге сплачують акціонери з отриманих дивідендів. Також існують такі об'єднання підприємств, асоціації, договірні об'єднання, створені з метою постійної координації господарської діяльності. Асоціація не має права втручатися у виробничу і комерційну діяльність будь-кого з її учасників. Корпорації – договірні об'єднання, створені на основі поєднання виробничих, наукових та комерційних інтересів з делегуванням окремих повноважень централізованого регулювання діяльності кожного з учасників. Консорціуми – тимчасові статутні об'єднання промислового і банківського капіталу для досягнення спільної мети. Концерни – статутні об'єднання підприємств промисловості, наукових організацій, транспорту, банків, торгівлі тощо на основі повної фінансової залежності від одного або групи підприємців. Холдинги – об'єднання, що мають контрольний пакет акцій іншого об'єднання підприємства. Інші об'єднання за галузевим, територіальним та іншими принципами. Об'єднання діють на основі договору або статуту, який затверджує їх засновник або власник. Щодо загальної ситуації у реальному секторі, ось статистика останніх трьох років. Кількість юридичних осіб за організаційно-правовими формами господарювання, за видами економічної діяльності. Кількість великих підприємств, середніх, малих та мікропідприємств у тисячах, а також кількість найманих працівників підприємствами та обсяг реалізованої підприємствами продукції та послуг. Що варто сказати про те, що десять років тому ці цифри були на третину більшими, а двадцять років тому у два рази.
Дивіться нас і далі. Наступний випуск присвячено основному капіталу. Буде цікаво.